Галичанка Софія Яблонська. Чарівна мандрівниця, перша в світі жінка-кінооператорка. У 1927 році 20-літня Софія їде в Париж вивчати кінематографічну справу. У столиці Франції Софія підпрацьовує манекенницею та моделлю для художників, а також пробує зніматися в кіно. Тоді ж знайомиться з письменником та мандрівником Степаном Левинським, а на початку 1928 року з Володимиром Винниченком. Останній, до слова, мав на неї неабиякі чоловічі види, але тямуща галичанка зуміла елегантно уникнути зазіхань головного ловеласа української літератури. Блискучі репортажі мандрівниці, опубліковані на сторінках львівських часописів, були справжньою сенсацією у міжвоєнній Галичині. А кожний приїзд до Львова цієї особливої жінки, яка однаково вправно володіла пером, фотоапаратом і кінокамерою, збирав повні відчитові зали. У той час покинути свій край для далекої подорожі для більшості галичан було майже нездійсненною мрією.